Усім привіт! Я Злата, я вас вітаю на маленькому читачеві. Сьогодні 9 грудня, а це означає, що дев'ята шоколадка. Так, давайте знайдемо. Мгм. Ось вона, давайте її відкриємо. І тут така ковзанка. Вау, прикольно, як вона знала. Я сьогодні йду на фігурне катання. Ти можеш майбутнє передбачати. Добренько. Все рівно дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. Усім хорошого 9 грудня і до нової зустрічі, мої улюблені підписники. Не забувайте поставити лайк, підписку, дзвіночок і все, я вас відпускаю.